Лот жіночих курток другого сорту. Ось така моделька парочка. Що там у нас іде? Емочка. Утеплена, двобортна. У нас іде Елька. Дуже класна XS. Стьогана. Пальтішко. Іде в нас в розмірі XL подовжене. Ось таке пальтішко. Емочка. Куртка. М-ка. Ось така стьогана йде у нас. М-ка. Також М. Парка. Відстібається нижня підкладочка. Розмір XS. 40 розмір. Вкорочена емочка. Елька. S, S, М. І кардиганчик на застібку L, XS, S. І ось в такому гірчичному кольорі 40 розмір.